Усім привіт! Сьогодні продовжую тему комунізма та атеїзма і розповім про другу печатку апокаліпсису – це дух війни. За духом неправдивої релігії завжди слідує дух війни. Христос, зламавши другу печатку апокаліпсису, викрив другого вершника на криваво-червоному коні. Під керівництвом цього духу війни люди організовують криваві революції, контрреволюції, диктатуру, експлуатацію, різноманітний расизм, що призводить до масового знищення людей. Революція не задля досягнення мети, а заради винищення, як писав це Маркс, справжня безперервна революція. Насильство аж до ексцесу було єдиним завданням, тому коли комуністи прийшли до влади, почалися безпрецедентні вбивства, які затьмарили навіть Голокост Гітлера. Протягом багатьох десятиліть ця ідеологія ув'язнювала, катувала та тероризувала сотні мільйонів людей. Їхньою головною життєвою метою було творити спустошення через війни. Це і є мета дьявола – грабувати, вбивати і руйнувати. Син Маркса в листі до батька називає його «мій милий диявол». Саме так пишуть сатаністи тим, кого вони люблять. Енгельс писав: наступна світова війна знищить повністю реакційні народи, і це вже буде прогрес. Очевидно, що цього не можна зробити, не розтоптавши ту чи іншу тендітну національну квітку, але без насильства та жорстокості досягти чогось в історії неможливо. Існує свідомий та несвідомий сатанізм. Багато людей, які підтримують їхні ідеї, навіть не підозрюють того, що співчувають сатаністам. Тому два радянських нобелівських лауреати Борис Пастернак і Олександр Солженіцин, обидва колишні комуністи, коли побачили і пережили жахи злочинів сатанинської ідеології, відмовилися від неї і повірили в Ісуса Христа. Продовження в наступному відео. Розповім про третю печатку апокаліпсису – дух війни, любов до грошей.